Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Запрошую вас на урок читання. А на уроці ми уважні, розумні, організовані, кмітливі. Пропоную вам здійснити подорож до країни знань. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку би ви взяли з собою. Якщо ви обрали зелену валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Сіру валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. А починаємо ми з гімнастики для губ і язичка. Будьте уважні! Тепер дружно починаємо, скоромовку промовляємо. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Прочитайте ще раз, прискорюючи темп.
Молодці! У літературі є такі твори, що не залишають байдужими ні дорослих, ні дітей. До них весь час повертаються, їх перечитують і з величезним задоволенням дивляться екранізації. Добро і зло, кохання і ненависть, людина і суспільство. Ось далеко не повний перелік тих проблем, що хвилюють письменників всіх часів і народів. Завжди актуальною, на жаль, залишається проблема злочину та кари. Щоб дізнатись, з яким саме твором ми познайомимось, з літер ви слова складіть і мені допоможіть. Автор, слідство, злочин, інтрига, загадка, дедукція, детектив. Жанр дитячого детективу з'явився в літературі близько 100 років тому. Письменники зрозуміли, що не лише дорослим цікаво читати про розслідування злочинів. І відтоді написали чимало захопливих пригодницьких творів, у яких головними героями зазвичай є діти. А як ви розумієте слово «детектив»? Можливо, у вас виникають якісь асоціації, пов'язані з цим словом? Так, детектив – це таємниця, загадка, розум, логіка, спостережливість, кмітливість, уважність, цілеспрямованість. Слово «детектив» багатозначне. Це різновид літературних творів, у яких розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. Також детектив – це фахівець, який розслідує злочини, агент розшукової поліції, слідчий. Приватний детектив – це особа, що займається приватним розслідуванням. А зараз пропоную вам скласти синквейн на тему детектив. Хто? Детектив. Детектив який? Розумний, уважний. Детектив що робить? Спостерігає, аналізує, досліджує. Тепер речення. Фахівець, який здійснює розшукову діяльність. І останній рядочок. Слово резюме. Слідчий. А щоб нам не сумувати, потрібно загадку відгадати. В небі високо між хмар на мотузці він літав. За мотузку потягну та на землю поверну. Правильно, це повітряний змій.
А зараз ми познайомимось з твором про детектива Ниточку «Загадка 13 або Хто зіпсував повітряного змія». Автором цього твору є Гжегош Каздепке, сучасний польський письменник, досвідчений журналіст. У популярному польському дитячому журналі «Цвіркун» обіймає посаду головного редактора. Гжегош Каздепке народився 4 травня 1972 року в місті Білосток у Польщі. І хоча він успішно закінчив факультет журналістики і політології, за покликанням пан Гжегош – казкар. Тема ця, хоч непроста, та для вас цікава. Будуть в ній нові слова, буде і забава. І в скарбничку мовну цю, поки вивчим тему, мовних скарбів пребагато ми з вами зберемо. Таємниця – це інформація, що не підлягає розголошенню. Загадка – це короткий опис подій, які треба впізнати, відгадати. Намет – це тимчасове приміщення із тканини, що напинається на каркас. Мікроскопічний – це дуже малий. Пригнічений – це охоплений болісними почуттями. Послухайте, будь ласка, детектив «Загадка 13 або Хто зіпсував повітряного змія». Це тільки на перший погляд здається, що канікули для детектива Ниточки – час відпочинку. Насправді, де б він тільки не був, повсюди відчуває себе, як на роботі, адже скрізь ховаються таємниці і загадки. Саме із цієї причини, коли детектив Ниточка вирушає відпочивати в наметі, він завжди прихоплює табличку з написом «Детективне агентство Рожеві окуляри». Цього разу детектива Ниточку занесло аж на озеро. Розклав свій мікроскопічний намет і вже практично був готовий, щоб провести тут канікули. Адже все, що залишилося, це чекати розвитку подій. І справді, довго чекати детективу Ниточці не довелось. Хто це зробив? Розбудило його вранці верещання якогось хлопця. Детектив Ниточка тихенько виглянув із намету. За кілька метрів, зовсім поруч з одноповерховим будинком, у якому спали діти з табору, стояв навколішки хлопець. Навіть із такої відстані було видно сльози на його очах. Перед хлопцем у траві лежало щось, що нагадувало повітряного змія. «Що трапилось?» – запитав детектив Ниточка, вибираючись із намету. «Мій повітряний змій», – зойкнув хлопець. «Я робив його весь вечір, з дощечок і паперу. Сьогодні конкурс, і ось хтось його полив водою. Навмисне, щоб папір промок і розірвався. Адже дощу вночі не було, я знаю.
А ось дірка. І тут, і біля мотузки. Хлопець був дуже пригнічений. Детектив Ниточка насупив брови. Гм, цікаво. Якби я тільки дізнався, хто це зробив, вигукнув хлопець. Я б. Тсс. Детектив Ниточка приклав палець до губ. Знаю, хто тут провинився. Ти. Детектив Ниточка посміхнувся. Хлопець аж завмер. Невже ви гадаєте, що я б навмисне намочив свого повітряного змія? Ніхто його не намочив. Детектив Ниточка тільки знизав плечима. Але хтось забув його сховати на ніч до будинку. Цього виявилось достатньо. Як ви гадаєте, через що повітряний змій виявився вранці мокрим? Спробуйте дати відповідь на це запитання. Чи вдалося вам завершити розслідування? Перевірте правильність своєї відповіді, роз'єднайте слова і прочитайте речення. Повітряного змія намочила вранішня роса. Якщо папір, з якого був зроблений змій, став повністю мокрий, то, звичайно ж, він міг порватися. Пропоную вам перепочити і зробити гімнастику для очей. Раджу вам перевірити, наскільки ви уважні читачі. Спробуйте обрати правильний варіант відповіді на подані запитання. Отже, як звали детектива? Детектив Ниточка. Де розмістив табличку «Детективне агентство Рожеві окуляри» детектив Ниточка? У наметі. Куди цього разу занесло детектива Ниточку?
На озеро. Коли розпочалася справа детектива? Вранці. Що лежало перед хлопцем у траві? Повітряний змій. З чого був зроблений повітряний змій? З дощечок і паперу. Для чого хлопчик робив повітряного змія? Для конкурсу. Кого звинуватив детектив Ниточка? Самого хлопця. Чому повітряний змій виявився мокрим? Від вранішньої роси. Молодці! Ви чудово попрацювали. Подумайте, чи подобаються вам детективи? І чим саме? Пропоную вам намалювати на листочку таку валізу знань і наповнити її. Запишіть жанр твору, тему та ідею, невідомі слова. Що вам найбільше сподобалось та про що б ви хотіли запитати у автора. А також запишіть, що ви хочете взяти з собою у доросле життя. Ось закінчено урок і дзвенить для вас дзвінок. Працювали добре, друзі, відпочиньте по заслузі. До зустрічі!